Минулої п'ятниці пройшла сесія Рівненської обласної ради. Про її перебіг та про ключові рішення депутатів обласної ради говоримо сьогодні з головою Рівненської обласної ради Андрієм Караушем. Вітаю вас, пане Андрію.
Доброго дня, вітаю.
Почнемо з традиційного. Як ваше враження від, від того, як пройшла сесія? Чи все пройшло так, як ви очікували, чи були якісь несподіванки?
Ну, пройшло так, як я й очікував, але мої очікування ґрунтувалися на тому, що ми реально провели всю роботу до сесії. І фактично всі питання з різних кутів, боків обдивилися, взяли юридичні заключення. Тому вони були всі пропрацьовані, і насправді вже сесія, ну, я відчував, що вона буде спокійною, що те, що ми проговорили, буде дотримано, і результати голосувань тільки це підтверджували.
Ну, журналісти навіть помітили в сесійній залі, що з зміною більшості, в принципі, зник елемент дискусії, сварки в залі. Це, очевидно, означає, що є стійка коаліція, є стійка більшість, є стійкі домовленості.
Ну, це означає лише одне, що сварки і бійки відбуваються не в сесійній залі. Я не скажу, що просто даються питання, тому що врахувати таку велику сім'ю і побажання всіх коаліціянтів це досить складно. Але це відбувається за кулісами, і сесійна зала вже під, виходять лише підготовлені запитання.
Одне з питань порядку денного, воно, очевидно, було доволі технічним і стосувалося Рівненського аеропорту. І от в цьому контексті в кулуарах почали говорити про те, що, в принципі, ну, ми розуміємо, що зараз війна, аеропорт не функціонує, але навіть після нашої перемоги аеропорт уже не повернеться до повноцінного життя, тобто в Рівне може втратити цей аеропорт. Так це чи ні, і в якому зараз стані Рівненське летовище?
Ну, я б так точно не говорив, тому що в нашого аеропорта є перспектива, і ті проекти, які мали б відбутися перед війною, вони просто призупинені в зв'язку з воєнним станом. Але наш аеропорт повністю стоїть на реконструкцію. Так, дійсно, зараз під час воєнного стану він не виконує функцію як аеропорта, але він повністю збережений. Він обслуговується, все обладнання, Там є охорона, повністю він функціональний. Тобто я думаю, що по закінченню воєнного стану наш аеропорт, мабуть, чи не перший буде відновлюватись. Тому що були проведені всі роботи і два проекти із п'яти, які мали бути реалізовані, вони залишилися просто призупиненими на період воєнного стану.
Тобто та історія про те, що говорили, що злітна смуга знищена, і тому це все міф. Ну, таке говорять просто, я запитую те, що пліткують.
Ну, я не хочу коментувати чутки, але аеропорт наш має перспективу.
В порядку денному було ціла низка питань таких, я, я для себе їх назвав пакетом, але голосували окремо кожне питання. Це про е, виокремлення частини земельних ділянок в наших інтернатах. Розкажіть більше про це рішення, про ці, про ці рішення, для, для чого це, це робиться і е, як, ну, що, що це означає взагалі, от як, як розумієте, це забирають землю в інтернатів чи що це?
Так, ці рішення, ну, до, до речі, ці земельні питання, поділ ділянок в наших інтернатах є логічним продовженням тієї ситуації, що підсобні господарства е, здані всі в оренду. Відповідно, орендарі цих підсобних господарств мають десь працювати. Тобто на полі, в своїх будівлях, які вони взяли. І логічно, що їхня праця на цій землі має бути юридично оформлена. Вони можуть це зробити лише через договір оренди. І так як інтернати не, не перестали ж виконувати свою основну функцію, правильно, це утримувати підопічних. Тому і виникло питання, що треба розділити частину землі, залишити для обслуговування і виконання безпосередньої функції, де перебувають підопічні, а частину землі віддати в господарське використання. І логічно, що ці суб'єкти звернулися, вони скористалися своїм законним правом, і ми зобов'язані були розглянути це питання, бо на це відводило взагалі тридцять днів. Бо на сьогодні ситуація, по факту земля ж то використовується, ну і за неї ніхто не платить, то це категорично неправильно. Тому ці орендарі мають сплачувати не тільки за майно, а й за землю, якою вони фактично користуються. Але між тим це лише перше рішення, яким надається дозвіл поділити. Тобто землевпорядник разом з підприємством, разом з депутатом, з орендарем вийдуть на місце, вони фізичні обміри зроблять, де дорога, де які інші нюанси будуть враховані і буде вже зроблений безпосередньо поділ цієї земельної ділянки. І ми, один нюанс був, що ми дійсно не хотіли дробити ці ділянки на маленькі кусочки, щоб не давати нікому ніякого шансу, що от давайте там сьогодні десять соток, завтра десять соток, і так десь поле зникло.
Тому ми ділили на два великих: те, що використовується для обслуговування закладу, і те, що використовується в господарській діяльності. І саме головне, це без зміни власності, без зміни цільового призначення землі. Лише поділ для того, щоб можна було передати в оренду цим суб'єктам.
Ну, бо
Власність обласної ради залишається, зміна цільового призначення не передбачається, бо цими рішеннями це не дозволено.
ну, от ви якраз випередили низку моїх питань, і, зокрема, це те, що так само говорили, що умовно орендари, ну і от проекти рішення самі, вони виглядали так, ніби вони прописані під конкретну людину. Тепер ви пояснили, що вони вже орендуються і вони...
Ну, ці люди конкретно і зверталися, так як вони є власниками, ну не власниками, орендарями майна, набуте в законний спосіб через, е, в оренду через аукціон, тому вони мають право і вони скористалися правом е, звернутися за оформленням земельної ділянки, якою вони користуються, експлуатуючи це майно. Ну, логіка є, логіка зрозуміла.
Ну, зрозуміло. А, а, а чи є, чи виставила якась, чи взагалі існують якісь запобіжники, що, мовляв, от сьогодні ці орендарі взяли цю землю в оренду, а через, наприклад, десять років вони його виведуть, змінять цільове призначення і там буде придорожне кафе, приміром.
Ну, будь-які дії з цією землею – це рішення обласної ради.
Тобто без рішення обласної ради нового.
Тобто на сьогодні ми дали дозвіл на розроблення проєкту поділу. Далі цей проєкт поділу буде затверджений. Далі відбудуться процедури передачі в оренди, але статус землі як комунальний він не змінився. Тому без рішення обласної ради ну, ніхто не зможе з цієї землі нічого зробити.
Ще одне рішення, на яке я звернув увагу і хотів би, щоб ви прояснили, це те, що сьогодні судмедекспертизу передали, підпорядкували держ... державі, тобто передали державі. По-перше, вона раніше вона була комунальна, чи, чи я щось не до кінця правильно розумію?
Так, стан, який є на сьогодні. Бюро судово-медичної експертизи – це є комунальне підприємство обласної ради, статус комунального, і утримувався Бюро судово-медичної експертизи за рахунок обласного бюджету. На сьогодні в державі продовжується процес реформування медичної галузі і прийнято рішення, що галузь судово-медичної експертизи має забезпечуватись державою, фінансуватись державою, і під це Міністерство охорони здоров'я створює державне підприємство Бюро судово-медичної експертизи. І для цього надійшло звернення від МОЗа для того, щоб ми погодили передачу цілісного майнового комплексу цього комунального підприємства в державну власність. Відповідно, уже функцію судово-медичної експертизи, ну, все, що пов'язано з цим, буде контролювати держава, і це буде державне підприємство з державним фінансуванням. Тому для цього і треба було прийняти рішення по майну, оскільки це є повноважена обласна рада.
Під час сесії депутати розподілили, розподіляли медичне обладнання, і от я зразу просто дивлюся по порядку денному, і передали трьом лікарням медичне обладнання. Пов'язане воно з ковідом, принаймні так зазначалося. Розкажіть, що це, за, що це, по-перше, за обладнання і за яким принципом обиралися лікарні, чому тільки трьом лікарням, якщо там велика кількість обладнання?
Дивіться, під час пандемії, ну, її активної фази, з різних джерел формувались замовлення на обладнання. Це обладнання було привезене. На щастя, воно не було потрібне в такій кількості. І на сьогодні вже, так як пандемія фактично у нас, ну, вже відмінений статус пандемії, це обладнання, це кисневі концентратори ідуть до наших закладів, наших комунальних закладів. Це фтизіопульмонологічний, лікарня Корецька відновного лікування, в лікарню чотири, фтизіопульмонологічний п'ятнадцять і ще в обласний інформаційний центр медичної статистики ще теж чотири цих кисневих концентратори. Тобто це лише формування матеріальної бази для того, щоб ці заклади могли контрактуватися із Національною службою здоров'я по відповідним пакетам. Там має бути вимоги до обладнання, от ми їхню матеріальну базу зміцнили.
А чому саме ці заклади відібрали?
Ну, там, де треба е, покращити базу, так.
Там, де не було просто цього обладнання. Але ну, наразі воно просто умовно, вони його передали, в них є можливість ним користуватись, якщо буде така необхідність.
Так, так, воно фізично нове, зараз вони розставлять по відділенням і буде змога користуватися.
Переходимо до моїх улюблених питань. Я завжди люблю говорити про гроші. Майже двадцять один мільйон гривень виділили на так звані природоохоронні заходи на Рівненщині. Що це за заходи і як будуть розподілятися ці гроші? Ну, по-перше, звідки ці гроші? Адже, ну, наскільки я розумію, то е, обласна рада там відносно дотична до бюджету. Що, що це за гроші і на що будуть витрачені вони?
Ну, що значить відносно дотична? Це гроші дійсно обласного природоохоронного фонду. Серед загалом об'єм на сьогодні є ресурс двадцять сім мільйонів. З них приблизно десять мільйонів це з двадцять першого року, з двадцять другого року залишки сім мільйонів і прогнозні надходження вже за цей рік, ну, ті, що є і ті, що будуть, тобто загалом ресурс двадцять сім мільйонів. Ми розподілили разом за поданням Департаменту екології, він подав на обласну раду переліки цих заходів. Серед них можу назвати це реконструкція очисних споруд каналізації в селі Оржів, це реконструкція очисних споруд каналізації в місті Радивилів, це виготовлення документації земельної по нашому Нобельському заповіднику, національному парку.
Це один мільйон той, що виділявся на утилізацію по програмі лампочок на заміну. Угу. Тобто ось це ці кошти, цих заходів не так багато, тому що є обмеження певні по п'ятсот дев'яностій постанові, але якраз це ті заходи, які дозволені і які, ну, фактично вони в сфері екології, тобто це принесе.
Ну, то на що можна використати ці гроші?
Так.
Е, не можу не запитати, купальний сезон в розпалі, чи зверталося місто Рівне до обласної ради з тим, щоб на природоохоронні кошти використати, наприклад, на очистку Басового кута?
Ні, такого звернення не було.
Тобто Рівне не зверталося з таким.
Ну, я точно бачив весь перелік заходів, і там такого заходу немає.
Перейдемо до міжнародної співпраці. Чому окремо ви виокремив це питання? Тому що тривалий час голова обласної ради в публічній площині не з'являвся. Коли запитували журналісти, де голова обласної ради, говорили, міжнародна співпраця налагоджує комунікації. Що вдалося налагодити? Розкажіть більше про це, про поїздки ваші.
Ну, скажу дійсно, такий червень місяць насичений. Рівненщина є учасником, стала учасником програми Interreg Next. Це програма між Україною і Польщею. Це проекти транскордонного співробітництва, і в місті Перемишль якраз був даний старт програмі цій на сім років, бо вона вже існувала в частині був Україна, Білорусь, Польща, оскільки Білорусь виступає на стороні агресора і є маргінальною країною, тому її виключили з цих, з цих питань. І Європейська комісія сформувала бюджет під цю програму на сім років майже сто вісімдесят три мільйони. Тобто це партнерські проекти, які можуть бути реалізовані між регіонами-партнерами. От, і туди входить три воєводства з Польщі і ще два повіта з четвертого воєводства, Підляське, Любельське і Підкарпатське, і два повіта з Мазове, Мазовецького. І наші області – це Волинська, Рівненська, Львівська область, Хмельницька, Закарпатська і, по-моєму, і все.
Є якісь напрацювання?
І Фран... а, ще Франківська область. Е, да, в нас є напрацювання. Один з твердих наших проєктів уже е, він в стадії, ну, початку реалізації, тому що старт дали. І на сьогодні, якраз по тридцяте липня, йде прийом конкурсних заявок від наших громад в партнерстві з громадами з Польщі можуть бути подані е, проекти. На цей рік е, перший проектний, приймаються проекти по, по медицині і по довкіллю.
І саме наші заклади, такі як обласна доросла лікарня, обласна дитяча лікарня активно включилась, Гощанська громада активно включилась по екології. Тому, ну, я переконаний, що такі проекти треба підтримувати, треба стимулювати. Це, по-перше, це грантові гроші. І саме в проєктній діяльності я вбачаю відновлення і розвиток, тому що, ну, звичайно, що ні бюджетом, ні кредитами ми цього не зробимо.
Не, не витягнеш. Якщо говорити про, наприклад,
Ще скажу, що по Інтеррегу, що вже реалізовано, це кулінарна спадщина Рівненщини. Був такий проєкт, це мацик, як наш регіональний продукт. Він були зроблені дії, вже зареєстровано мацик як регіональний продукт Рівненщини, як візитівка Рівненщини, як унікальна така, да, бренд.
бренд Рівненщини, умовно,
Плюс також через Інтеррег зараз ми займаємося, Сергій Гемберг, це і Центр народної творчості, це бортництво. Теж ми хочемо цей проєкт, як культурний такий проєкт, через разом в співпраці з поляками, тому що в Польщі теж медоноси і бортництво – це, як вони вважають, своїм національним видом спорту. Тому ми хочемо скооперуватися і цей регіональний такий продукт співпраці з поляками презентувати на весь світ. Далі, сьогодні ми голосували про вступ до такої Європейської асоціації місцевого самоврядування АЛДА. Це дуже важлива інституція Єврокомісії саме для підтримки розвитку місцевих громад і місцевих територіальних громад і рад. Ну, в першу чергу це спілкування, це навчання, це обмін досвідом.
обмін досвідом
І, наприклад, такі їхні відділення вже функціонують в Україні в Дніпрі і в Маріуполі. Ну, звичайно, Маріуполь зараз вони в Києві. І заплановано відкриття ще семи таких регіональних підрозділів саме для комунікації між громадами, саме для налагодження цієї співпраці в майбутньому для транскордону. Тобто тут комунікація, співпраця, а там уже реальні гроші по програмам.
для, і, і, і проекти.
Чому пов'язана така активність? Тому що в Європі формуються фонди для відновлення. Але їхня специфіка, що виділення – це лише партнерські. Це, тобто мають бути от, регіони, там сільські регіони, міські області, десь воєводства. Тобто в кожного рівня, відповідно, рівень проєктів різний, рівень фінансування різний, але все одно це кооперація, це співпраця. Тому важливо зараз Ці реанімувати старі партнерські відносини і спродукувати нові. І ще нас прийняли в Конгрес європейських регіонів, це так само інституція вже Ради Європи, де, до речі, наш депутат обласної ради Світлана Кирилівна Богатирчук-Кривко представлена в делегації. Це теж важливо, бо це статус регіону, ну, ми, ми всі бачимо, є, всі знають, це наші контактні дані, це можливість спілкування. І
Ну і знову ж таки, це можливість залучати якісь інвестиції, якісь проекти вивчати.
так, це все робиться для того, без цієї інституціонального спілкування не будуть твердих проєктів. Тому що якщо європейський регіон чи інституція якась кредитна чи грантова не розуміє, що відбувається в регіоні, якщо це темне п'ятно, сюди ніколи не прийдуть гроші. Важливо, що, щоб був розвиток громадського сектору. Тобто там, де є контрольні функції, антикорупційне законодавство. Це дуже важливо, і воно саме от в таких організаціях і відносинах формується.
На завершення програми е, хотів би уточнити, ви вже згадали про обласну е, дорослу лікарню, клінічну лікарню, сказали, що вона бере, активно включилася в реалізацію проєктів.
Так.
Е, якщо в двох словах, що це за проєкти, де, які зміни в обласній лікарні е, можна очікувати?
Ну, у нас є великий проєкт, це взагалі добудова корпусу ще одного обласної лікарні. Менший проєкт – це облаштування, ну, благоустрою, а по-простому паркувальних майданчиків на безпечних, які відповідають всім правилам в обласній лікарні. Плюс на сьогодні ми з різних бюджетів, і в тому числі грантові, забезпечили їх обладнанням, наприклад, офтальмологічне відділення. По-друге, це так як лікарня стал, буде надкластерною, тому вона має забезпечити весь функціонал саме надкластерної лікарні. І саме на це направлено це підбір обладнання, закупівля, плюс територія має відповідати заїзду швидких, виїзду. Це добудова цього корпусу, де будуть сучасні операційні. І саме головне, що лікарня дуже забезпечує лікування наших воїнів, тому посилюємо ті відділення, де вони отримують допомогу.
Е, це тільки зараз умовно на папері проєкти і ще відбір конкурсний не відбувся, чи, чи вже можна говорити про якийсь відбір?
Ну, конкурсні заявки сформовані, і вони зараз до тридцятого липня мають бути подані, і далі вони акцептуються вже, ну, тобто бюро створене, яке акцептує ці заявки.
До тридцятого липня. Що ж, пане Андрію, я вам дякую за розмову, дякую, що завітали до нас на ефір. Нашим гостям, нашим глядачам нагадаю, що гостем програми в студії був голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш. Мене звати Сергій Мініч. Побачимось.